Оніхолізіс. На жаль, я думаю, кожен чув про таку хворобу нігтів. Кожен майстер за свій досвід, за всю історію своєї роботи хоч раз зустрічав клієнта з оніхолізісом. Тому нам потрібно розуміти, чому виникає оніхолізіс, як його лікувати, як не стати причиною виникнення оніхолізісу і які рекомендації давати клієнтам, щоб запобігати або щоб вилікувати оніхолізіс. Цікаво те, що оніхолізіс буває різний, і тому причини його появлення також можуть бути різні. Давайте почергово розберемо, які види оніхолізісу взагалі бувають. Перший варіант – це дистальний оніхолізіс, тобто відшарування нігтьової пластини від нігтьового ложа йде від торця, від дистального валику. Другий варіант – це латеральний оніхолізіс, тобто відшаровується нігтьова пластина від ложа в латеральних валиках, в бокових стіночках. Поверхневий оніхолізіс, тобто відшарування нігтя йде де-не-де по поверхні нігтя, таке зустрічається рідко. Проксимальний оніхолізіс йде зі сторони проксимального валика, тобто від кутикули до центру. І ще таке одне поняття є, як тотальний оніхолізіс, тобто ніготь ось-ось прям відпаде. Тобто зона ураження – це прям вся нігтьова пластинка. Які ж бувають причини оніхолізісу? Їх не одна. Перше – це термічний опік, друге – це хімічний опік, третє – це може бути алергія клієнта, четверте – це може бути травматика нігтя, тобто клієнт зачепив, вдарив і таким чином з'явився оніхолізіс. П'яте – це стан здоров'я клієнта критичний, і організм показує, наприклад, на нігтях оцими відшаруваннями, що іди до лікаря, лікуйся. Перше, що таке термічний опік? Термічний опік, він відбувається напряму при процедурі з клієнтом, коли клієнт а, сушить руку в лампі з матеріалом. А, полімеризація – це такий процес, коли гель з рідкого стану переходить в твердий. І це може бути болісно. Є такі навіть гелі, прям дуже-дуже жгучі в лампі, особливо якщо лампа на високих температурах працює, такі гелі будуть підпікати. Важливо в цей момент клієнту сказати: виймай ручку, перевертай її і тримай, хай вона остиває, і потім назад в лампу. Ні в коєму разі не дозволяємо клієнту тримати там руку, бо це буде наша вина. Клієнт не знає, можна, не можна, чого він пече, що за цим стоїть. Ми повинні про це говорити. Хімічний опік. Як він може виникати? Що це таке?
Хімічний опік відбувається також напряму при процедурі з клієнтом. Ні для кого не секрет, що майстри манікюру використовують кислотні матеріали, тому що кислотність дає нам зчеплення з натуральним нігтем. Єдина різниця, десь кислоти більше в якихось матеріалах, десь менше, але тим чи іншим чином ми взаємодіємо з кислотою. І якщо у клієнта дуже сильно слабесенькі, тонесенькі нігтики, і ми їм навалили отаку кількість бази вирівнюючим шаром, у цього клієнта буде сто відсотків хімічний ожог, тому що база вона не просихає, особливо в такий товстий шар. Тому ми працюємо зачасту гелями, дівчатка, саме тому. Також дуже будьте уважні і перебірливі до брендів, які ви купуєте і які ви наносите на нігті клієнтам, бо дуже популярно підробляти бренди, сировина є неякісною. Тому перевіряйте складники і купуйте тільки перевірені матеріали. Алергія. Це дуже такий момент, дуже індивідуальний, тому що алергія – це така штука накопичувальна, тобто клієнт може ходити до вас п'ять разів, п'ять місяців, і на шостий ви почнете помічати в нього якісь подразнення, ті самі відшарування, якісь шелушки на шкірі, і це перший дзвоник алергії. Як уникнути алергії? Просто виключати для цього клієнта якісь засоби. Це може бути навіть алергія на латекс або на спирт, розумієте, на якийсь концентрат, на якусь базу. Алергія виникає, коли е, липкість з матеріалу, липкий шар потрапляє на шкіру. Тому потрібно бути уважними і не допускати саме в цьому клієнті, щоб липкий шар потрапляв на шкіру. Травматика нігтя. Клієнти б'ються, стукаються, закривають нігті машиною. Це все призводить до оніхолізису. Також, яка вина може бути майстра, якщо ти, як майстер, дуже хочеш перечистити <laughs> птеригій, вичистити його і просто перепилюєш нігтєву пластину, або пилочкою знімаєш дуже інтенсивний шар нігтєвої пластини, знімаєш дорсальний шар і кладеш на проміжуточний шар базу чи гель, і все, оніхолізис, привіт. Тому ми, майстри, повинні бути уважними до того, як ми виконуємо свою роботу, щоб не перепиляти, не перечистити в тих місцях, де не можна. А клієнту треба бути уважним до того, куди він кладе свої пальчики. Про стан здоров'я хочу трошки сказати, чому може бути оніхолізис. Наприклад, ви переболіли чимось, в цей період ви пили антибіотики, якісь дуже сильні гормональні препарати, і потім, коли ви перестали це робити, у вас на нігтях може як результат виникнути оніхолізис. Тобто так виходять ці всі речовини з організму, як варіант. Тепер перейдемо до практичних дій. Ви бачите перед собою оніхолізіс у клієнта. Що ти як майстер повинна зробити? Перше, повністю прибрати довжину. Як би клієнт нас не вговорював, ми повинні йому пояснити, що стоїть за цією хворобою. Після того, як ви пояснили, ми прибираємо довжину. Ні в якому разі ми вже не перекриваємо нігті ці з оніхолізісом матеріалами штучними. І зрізаємо уражену відшаровану ділянку. Я це роблю кусачками або фрезою. Чому ось так радикально зрізати, не покривати, прибрати довжину, вичистити це відшарування? Тому що якщо ми будемо покривати клієнту оніхолізіс, оцю пустоту, далі продовжувати, як ні в чому не бувало, то е, під час того, як клієнт ходить з манікюром, все одно потрапляє якийсь бруд, якась пиль, він миє посуд, бо, бо ми всі дівчата, потрапляє залишки їжі, потрапляє вода. І це ідеальне середовище для розмноження бактерій, для розмноження бактерій грибку, що є дуже-дуже страшно. Після того, як ви зрізали уражену ділянку, наприклад, від торця до латерального валику бокового є відшарування, ми зрізаємо і дивимося на картину. Якщо це оніхолізіс молоденький, такий мокрий, знаєте, ми просто зрізали і відправили клієнта додому. Якщо це такий сухий, жовтуватий, має вже оніхолізіс колір, тобто е, шкіра такого кольору жовтуватого неприємного і суха, ми можемо зачистити цю поверхню фрезою, щоб прибрати ці шелушки. Як лікувати оніхолізіс? Я своїм клієнтам раджу дві олії. Це олія монарди і олія чайного дерева. Вони мають антисептичні і загоювальні властивості. Їх потрібно перед сном втирати в нігтєву пластину по крапельки. Цього достатньо. І за два-три місяці нігтєва пластина повністю відновиться.